Долучаємо до нашої розмови Маркіян Лопачак, молодший лейтенант Збройних сил України, секретар Львівської міської ради. Слава Україні, пане Маркіяне!
Героям слава!
Дякуємо, що знайшли час вийти до нас в ефір. Я також рекомендую підписатися і на пана Маркіяна. Він дуже багато теж пише і публікує з фронту. Я сьогодні як експерт, можна сказати, що дивитися з війни. І пан Маркіян дуже часто публікує масове знищення ворогів, зокрема в Соледарі, зокрема його бригадою, сорок п'ятою окремою артилерійською бригадою, якій він служить. І, е, пане Маркіян, якщо говорити про Соледар, як ви оцінюєте втрати ворога там?
Ну, я не можу їх оцінювати, тому що ми просто робимо роботу і знищуємо ворога кожен день. Єдине, що можу сказати, що протягом останнього часу фактично ворог діє великими, середніми, маленькими групами піхоти, і ці просування їхні відбуваються буквально постійно. Тобто, ну, немає фактично жодних зупинок. Через то вони вирішили, коли е, фактично, коли вони не мають змоги отримати якогось успіху, скажімо, на якійсь ділянці фронту, вони просто звозять туди оцей весь хлам з тюрем, який в них є, вони звозять кадрових військових, вони звозять кадрові частини, і вони просто намагаються все закинути м'ясом. Тобто, звичайно, що втрати ворога, ну, є суттєвими, але тут, знаєте, тут вже такі жарти ходять, коли під час Другої світової війни е, кулеметники німецькі з розуму сходили, коли радянське керівництво просто гнало вперед солдатів без жодних там роздумів, тобто незважаючи на, на, на людське життя. Рівно так само зараз діє Російська Федерація, просто оцих всіх мобілізованих вагнерівців, там, зеків колишніх, кадрових військових, от просто пхають, пхають як м'ясо. Ну, це, звичайно, їхній вибір. Воно, з одного боку, нам полегшує роботу, але з іншого боку, ми бачимо, наскільки в них все ж таки є величезний людський ресурс, і, на жаль, вони з ним взагалі ніяк не рахуються.
Пане Маркіяне, ми на початку нашого етеру демонстрували заяву президента України Володимира Зеленського. Там, зокрема, були такі фра... була така фраза: «Росія готує нову спробу перехопити ініціативу у війні. Те, що характер бойових дій на фронті потребує нових рішень в оборонному постачанні». Зокрема, е, скажіть, будь ласка, чи от, зокрема, і сорок п'ятій окремій артилерійській бригаді, якій ви служите, чи наскільки все в порядку зараз з постачанням, з екіпіруванням, зі зброєю? Ну і знову ж таки, можливо, якщо подивитися більш стратегічніше, чи потрібно Україні змінювати стратегію, на вашу думку, ведення війни?
Е, дивіться, чи потрібно змінювати стратегію? Тут е, вона міняється насправді постійно. Е, стратегія міняється постійно. Ми маємо хороший керівний склад Збройних сил, Генерального штабу, сухопутних військ. І це є люди-професіонали, які в тих умовах, які зараз є, фактично роблять неможливе. Так само, як і всі хлопці, які в Збройних силах, в Нацгвардії, територіальній обороні. Тобто всі хлопці, які зараз тут знаходяться, ну, вони без перебільшення є просто героями, тому що деколи в умовах, особливо в піхотних підрозділах, які вони знаходяться при величезних морозах, ну це дійсно героїчні поступки без перебільшення. Що стосується озброєння і всього решта, ну трошки некоректне, напевно, питання, щоб ми в ефірі говорили, скажімо, як, де, в кого, яка ситуація, хто що потребує. Тобто я би тут в тих випадках, звичайно, що звертав себе більше до посилів, які ми чуємо від Генерального штабу, від керівництва держави, власне, в яких що ми потребуємо дійсно того озброєння, тому що, на жаль, ми не готувалися до такої повномасштабного вторгнення, до такої повномасштабної війни з залученням настільки фактично всього озброєння, яке має зараз Російська Федерація, яка, ми вже зараз бачимо, готувалася до цієї війни не один рік. На жаль, ми втратили час, ми втратили крайніх вісім років, коли в нас фактично вже була війна, просто що не, не настільки повномасштабна. І, звичайно, що цього озброєння, яку, яке зараз потребує Україна, яке потребують Збройних сил, ну, це, це оці всі речі, які ми чуємо, що там не вистачає танків, там бронетранспортерів, Б М П, артилерійських систем, протиповітряної оборони. Це дійсно це є, це є так. Але ми постійно щось отримуємо, це надає нам змогу більш якісно виконувати свою роботу. Я думаю, що ця підтримка, яку зараз має Україна, за рахунок, що український народ показав, наскільки він буде боротися за свою незалежність, за свою свободу. Світ це оцінив, світ побачив справжнє обличчя Федерації, не оці всі мультики, які вони показували, які вони хороші. Вони показали свою справжню сутність, і то, що світ зараз фактично весь на, весь на нашій стороні, це, це дуже добре, і це дає, додає нам впевненості, що наша перемога буде максимально швидкою.
Е, Ви знаєте, пане Маркіяне, я хотіла з вами уточнити такий нюанс, тому що ви говорите, і багато військових говорять, так, і це ми бачимо в телеграм-каналах, в соціальних мережах, так, що росіяни закидують м'ясом позиції. Ну, безпосередньо, вони не вважають своїх бійців за людей, йдуть, йдуть по трупах, йдуть одне поперед іншого, навіть не дивлячись, чи там живий, чи ще, чи, чи не живий. Але розвідка їхня теж повідомляє, і наша точніше, що в них, можливо, буде ще один масово, ще одна масова мобілізація. Моє питання в контексті до вас, звучить так: чи повинні українці готуватися до мобілізації, на вашу думку? Безпосередньо ви з двадцять четвертого лютого захищаєте країну і захищали її у п'ятнадцятому, чотирнадцятому роках. Як ви, що ви можете сказати українцям?
Дивіться, насправді війна – це така річ, ну, напевно, зі всіх великих процесів, які відбуваються в нашому суспільстві, серед людства взагалі, війна, напевно, це найскладніший процес, в якому дуже складно давати якісь прогнози, давати якісь там очікування і так далі. Тобто ситуація на фронті може змінитися в будь-який, будь-який момент. Звичайно, що військові роблять все згідно наших стратегічних, тактичних планів, але розгадати задуми ворога і бути впевненим на сто відсотків, що от завтра вони зроблять так, чи післязавтра вони щось по-інакшому зроблять, це є утопія. Тобто, ну, якби можна було так все наперед спрогнозувати і прогадати, тобто дуже багато би процесів би набагато швидше закінчилися і, в принципі, війни як такі би не відбувалися. Тому однозначно, що хто ще не зрозумів, що станом на зараз ми маємо справу з надзвичайним потужним ворогом, це є величезна країна, це є ядерна країна, це є країна з безмежним людським ресурсом, який вони не вважають за людей, які вони будуть гнати далі як баранів на убій. Ну, це, це, це напевно, помилка цих людей, тому, тому що готуватися однозначно, що потрібно. От я на старті, коли включався, почув, що там є заклики до людей, до цивільних, дійсно всім готуватися. Так, це дійсно так, тому що наші військові, вони теж, на жаль, не є безсмертні, так, в нас теж дійсно є втрати. Так, дійсно потрібно доукомплектовувати діючі бригади, так треба формувати нові з'єднання, і на це все потрібен людський ресурс. І якщо люди, які зараз мають навіть там годину, дві години часу в день, щоб займатися, зайнятися своєю самопідготовкою, подивитися щось в інтернеті, почитати якісь технічні характеристики, банально навіть ходити, сходити в спортивний зал чи в клуб. Є багато організацій у Львові, багато там різних організацій загалом, які допомагають в навчаннях з тактичної медицини, допомагають там в тактичній підготовці, в стрілецькій підготовці. Є час, знайдіть, підіть, воно вам однозначно пригодиться. І це стосується не тільки хлопців, не тільки чоловіків, стосується також жінок. На фронті дуже багато є жінок, прифронтові шпиталі, дуже багато добровольців, громадських організацій, які займаються евакуа... евакуацією поранених, які надають першу домедичну допомогу, які займаються супроводом. Це, це все величезна робота. Тут, якщо є в когось змога, займайтесь. Потім, от зараз, потім, коли говорять хлопці, Там так само, на жаль, з'являються якісь там повідомлення в соцмережах, що от ми не готові, а нас відправляють. Ну, це може хтось би міг ще сказати там в лютому місяці чи на початку березня. Коли такі повідомлення відбуваються в листопаді, ну, краще там не позорити себе і не смішити людей, тому що в кожного там за, за одинадцять місяців війни вже був час, принаймні, самому знайти змогу пройти елементарну підготовку. Це в першу чергу і покра-, покращить е, ваші шанси, е, щоб вижити, це покращить ваші шанси краще знищувати ворога, і це зекономить час е, військовим, інструкторам, які вас будуть готувати. Коли ви прийдете вже готовим, коли ви будете мати там змогу зібрати принаймні найнеобхідніші речі для себе, ви полегшите роботу всім решта. Насправді, тому що дуже багато людей там вважають, що їх зобов'язані всього навчити, що їх зобов'язані всім забезпечити, що от хтось комусь щось зобов'язаний. Ми зараз в такій ситуації, що ми зобов'язані, от кожен несе відповідальність в першу чергу перед собою. Ми маємо справу, ну, скажу ще раз, повторюю, не треба недооцінювати Росію, не треба тішитися, там, що от хтось щось сказав, і от вже всі плескають в долоні, вже розслабилися, пішли на пиво. Ні. Це є, це є сильна держава, це є сильна держава, ще раз наголошую, яка готувалася до цієї війни не один і не один десяток років. І щоб ми перемогли, кожен, кожен повинен внести цю лепту. Хто не може, там, скажімо, безпосередньо брати участь, може навчитися, хай вчиться. Хто, хто вміє, вчить інших. Хто не має змоги там, чи має в сімейних ситуаціях, різні життєві ситуації, ну, пом- треба допомагати іншими методами.